Что значит напротив моей шестьдесят восьмой школы в Одессе будет стоять какой-то вражеский танк?
Заради боротьби за Україну одесит повернувся з Ізраїлю, куди переїхав ще в дитинстві. Геннадій – боєць Інтернаціонального легіону, який змалку знає, що таке війна. Він народився в Одесі, а тисяча дев'ятсот дев'яностого року разом із батьками емігрував до Ізраїлю. І там на собі відчув, як це – мати сусідів, які хочуть тебе вбити, обстрілюючи ракетами. Тож, коли росіяни пішли повномасштабною війною на його рідну Україну, то довго не вагався.
Когда мы узнали, увидели э, вторжение войск эр эф в Украину, ну, то есть решение ехать сюда, в Украину, защищать, это решение созрело моментально.
Він залишив в Ізраїлі власний бізнес та комфортне життя. Швидко зібрав речі й повідомив рідним, що йде битися за Україну. І вже невдовзі пліч-опліч із бійцями Інтернаціонального легіону боронив Харківщину. Геннадій – один із тих, хто гнав ворога до самого кордону.
Сами бои со временем уже не так обращаешь внимание. Ну, первый раз, ну, два, адреналин, это все. Но вот, например, возвращаемся, проезжаем через город Чугуев, стоят дети, машут флажками. Да, слава Украине. Ну, это, знаете, такое до глубины души.
І коли потрібно було евакуювати поранених, він завжди приходив на допомогу, сідаючи за кермо. Під час одного із боїв Геннадій і сам отримав поранення, підірвавшись на міні.
Полз на руках, кричал: «Доктор, доктор!» На всех языках. Больно было.
Геннадій думав, що це кінець, але його врятували побратими з іншої бригади.
Были не наши легионеры, это были э, ребята с бригады. Я не помню, кто это был, но я помню, что я в него вцепился, я, я, и я ему сказал: «Вынеси меня отсюда».
Геннадій прийшов до тями у харківському шпиталі. Нині воїн проходить реабілітацію. Ворожа міна забрала у чоловіка ногу та око. Та це не зламало бойового духу воїна. Геннадій хоче дотиснути росіян. І щойно стане на ноги, знову збирається у бій.
Друзья мои, чекайте мене, я повертаюсь.